Так, коротенько хочу пробігтися по запитаннях. Так? Запитуйте, відповідаємо, наша рубрика. Так, хочу, щоб отче мені пояснив, померла моя кума, коли вона померла, мене не було в Україні. Тепер, коли йду на цвинтар, завжди шукаю могилу. Таке враження, що вона не хоче, щоб я її провідувала. І знаю, де могила, а прийду і кручусь то вправо, то вліво, а потім голос, як скажу: "Ірина, що є?" І зразу бачу її могилу. І так щоразу. Дякую. Я вам так скажу, я коли приходжу на цвинтар, я знаю, де тато похований, де бабка, де дідо, і де мій сусід Федь. Йому було 15 років, а мені було 10. Я пам'ятаю той похорон, як він через тиждень після свого дня народження 15 років відсвяткували, через тиждень він помер. І я коли приходжу на цвинтар, я знаю, де всі лежать. І коли я переступаю кожен раз, та, я розумію, що я прийшов на чужу землю, на землю мертвих. І ясне діло, якщо ви маєте такий трепет і таке відчуття, це не означає, що щось недобре. Це дуже добре. Це дуже добре. І тому не переживайте. Якщо то, до кого ви приходите, Ірина, вас приводить туди, щоб біля неї є якась могила, хто ніхто не молиться, або трохи заросла бурінами. Подивіться навколо тої могили і побачте, може, там треба просто забрати буряни і просто станьте перед тими неприбраною могилою, яка недалеко від Ірини. Станьте перед нею, прочитайте ті всі імена і зговоріть один раз «Отче наш» і один раз «Богородице Діво». За тих людей, що поховані коло Ірини. Ви пізнаєте ту могилу.